Ну, ми провели разом ніч, потім день. А потім я нікуди не пішла. Чесно кажучи, я від самого початку знала, що у нас є певні проблеми. Але я якось почала жити його життям. Мені просто дуже подобалося те відчуття бути живою. Я була актрисою, зіркою, і всі приходили на мене. Але згодом якось більше ваги став набувати театр. Я свою славу втрачала, ну а потім згодом стала тією, хто... Хто? А, це ота дівчина, яка зіграла там-та, там-та. Ну, зрозуміло. А Чарлі приваблював людей. І взагалі все було добре. Але я стала зникати. Мені це дуже сильно не подобалося. Але я продовжувала жити його життям. Ну, ви розумієте, він розумний, креативний. Я й змирилася. І, до речі, я могла йому щось сказати тільки тоді, коли ми були вдома. А на роботі була робота. І якийсь час мені всього було досить. Все було добре. І от мені навіть імпонувала та думка, що такий, як він, вважає мене гідною. Ну, а потім я завагітніла. І я думала, що дитина нас об'єднає. І що дитина буде нашою, але й моєю. Чарлі був в захваті. І якийсь час все було добре. Але потім діти, вони якось живуть самі по собі. І коли вони покидають твоє тіло, то вони віддаляються. А я вже й не належала сама собі. Були якісь справи, були якісь незначні, дрібні, були і великі. До речі, Чарлі обирав меблі в квартиру. А я навіть і не знала, що мені подобається. Я навіть ніколи не користувалася своїм смаком. Та, Боже, я навіть і квартири не обирала. Я просто взяла і приїхала до нього. Але я казала про те, що я б хотіла повернутися назад до Лос-Анджелесу. Просто це все зводилося до пустих розмов.
А згодом мені запропонували серіал в Лос-Анджелесі, і за нього добре платили. І тут я подумала, що от вона, моя <laughs> рятівна мотузка. От нарешті от буде щось моє, шматок мого життя. І мені навіть з одного боку якось стало перед ним соромно, але з іншого я розуміла, що от, воно моє, так, я того варта. І навіть якщо це дрібниця, то вона моя. І от, знаєте, якби він підійшов до мене і сказав: "Люба, я таки за тебе радий. Я так хочу, аби було щось твоє." То, може, ми б і не розлучалися. Але він посміявся. Потім почав заздрити. Почав думати про гроші. Сказав, що вони необхідні театрові. Ну і тут я зрозуміла, що він мене не бачить. Не бачить окремо від себе. Ну і я запитала в нього, який в мене номер телефону. Він його не знав. Тому я й пішла.